Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з 24 по 30 листопада. Такі шкарпеточки, я б сказала, в зимових дизайнах. Є різні чоловічі, жіночі по 29 гривень. Блоки для унітазу підвіски 3 штуки за 130 гривень. Торгова марка Бреф. Є різні аромати на вибір. Чайник електричний об'ємом літр та 800 мл 245 гривень. Такі чашечки. О, це не чашечки, це скляночки. Ось такі всередині фігурки є. Ціна 95 гривень, об'єм 350 мл. А є ще чашки 95 гривень. Вони із подвійними стінками і декор зимовий всередині. Я думаю, якщо заварити чай в такій чашечці, буде дуже гарно. Кіндер-сюрпризи. Ціна 43 гривні. Кава Лаваца, це є мелена. Ціна 200 гривень, в упаковці 250 грамів. Дезодоранти спреї від торгової марки ФА по 84 гривні. Жіночі, об'єм 150 мл. Щоденні прокладки торгова марка Bella 60 штук 75 гривень. Декілька варіантів в асортименті. І ще є прокладки від Always для критичних днів. Ціна 85 гривень. Відрізняються вони кількістю штук в упаковці. 20, 16, 14 та 12 штук. Це є з більших пачечок. Також є з акційною ціною капсули від торгової марки Ariel із Ленором. Це є 4 в одному в упаковочці, 38 капсул і ціна 400 гривень. Засіб антижир Galax Суперсила 500 мл з розпилювачем 65. Ось такі появилися новиночки. Килимки для просушування посуду, розмір 30 на 40 см, ціна 39. Подарункові набори цукерок від торгової марки Millennium Very Peri 140 грамів 90 гривень. Millennium цукерочки 90 гривень 143 грами. Шоколад Лакмі 100 грамів, ціна 40 гривень. Пористий шоколад від Рошен 45 гривень, Millennium 55. Така новинка цікавенька. Начинка груша. Ціна 140 гривень. По 30 листопада діє акція на шоколад Millennium Very Peri 45 гривень, а ще із горішками Millennium по 65. Усі варіанти акційні. Крекер із начинкою по 16.
Каші швидкого приготування по 13 гривень. Вівсяна з курагою та вершками 6 гривень. Попкорн готовий до вживання, смак сир 15 гривень. Майонезний соус лагідний 25 гривень 300 грамів. Кетчуп чилі ціна 19, в упаковці 300 грамів. Лосось натуральний атлантичний 50 гривень за 240 грамів. Риба рубана, ціна 34 гривні, 240 грамів. Цукор білий кристалічний, кілограм за 28,50. Олія соняшникова, родина 870 мл, 62 гривні. Сіль 1 кг, кухонна йодована або кам'яна по 17 гривень. Борошно вінницьке 2 кг 44. Приправа від торгової марки Деко за 6 гривень. Є до м'яса і є до курки. Акційна ціна. Стружка кокосова 40 гривень 100 грамів. Акція кешбек 50% на столове кухонне приладдя, виделки, ложки, столові чайні. Кешбек діє на білі ціночки. Якщо ціна акційна, то товар на кешбек не піде. Списати його можна на якийсь товар із асортименту магазину. Є багато цікавих пропозицій. Такі лопати, це набір із двох ложок 55. Золоті більші 65. Така 55 із кицею. Є і наборами, більш класичні варіанти. Наприклад, ось такі це є з одної колекції. Столові ложки 3 штуки 65 гривень. Чайні ложечки 3 штуки 55 і виделки по 65. Багато є акцій на пляшки для води. 49 гривень є такі. Такий варіант 34 гривні, об'єм 500 мл. Стакан пластиковий, ціна 95. Такі цікавинки, пляшка скляна, ціна 49 гривень. Можна використовувати як пляшку, можна як вазочку невеличку. Пляшка для соусу, ціна 42 гривні та 50 копійок. На ось таку чашечку акційна ціна 34 гривні. Об'єм 220 мл. Є ще в рудому кольорі.
Скляні чашки на 280 мл 29. Чашки є також із зимовими дизайнами, з такими гномами по 75 гривень 350 мл. Такі теж по 350 мл. Малюночки в них є різноманітні, 75 гривень. З зайчиками 220 мл об'ємом по 49. Такий варіант, об'єм 350 мл 85. 75 гривень з рукавичками і з ялиночками по 85. Освіжувачі повітря Едем по 45 гривень. Змінні балони до автоматичних освіжувачів. Такий варіант за 48 гривень. Об'єм 260 мл. Мінус 30% засоби для чищення від The Pink Stuff. Є вони різноманітні, такий універсальний засіб, ціна 120 гривень. Для ванної кімнати ціна 140 гривень. Вони по 750 мл. І паста 850 мл за 120 гривень. Серветки для вологого прибирання від Fairy. Ціна 149 гривень. Такі вони велетенські. І ще ось такі є, ціна 140 гривень. Сліпі. Ось такі вологі серветки для прибирання 100 штук, 100 гривень. Від Lenor кондиціонери 124 гривні, акційні ціни, об'єм різний 798, 675 мл, як які. Ще появилися нові об'єми гранул від торгової марки Lenor. Ціна 220 гривень за 270 грамів. А це є спрей-розгладжувач для одягу 199 гривень. Ленор. Міс Хелен кисневий плямовивідник або відбілювач 112 гривень, 900 грамів та кілограм. Такі новинки, так би мовити, порційні норми порошку. Це 30 грамів 25 гривень. Солар, капсули для прання 24 штуки 240 гривень. Тут є для білих речей, універсальні і для темних речей. На Аріель акція 169 гривень, в упаковці 10 штук, 12 штук 200 гривень, 199. Капсули для прання «Чисте чудо» 75 гривень, в упаковці 10 штук. Гелевий засіб для прання «Ідел», такі яскраві в них упаковочки. Ось це є мірний стаканчик, така штучка. Ціна 220 гривень за 2 літри.
Ароматизатори кульки для взуття. В упаковці їх є 6 штук, ціна 14,50. Валики для чищення одягу всього за 9,50. Серветки столові 100 штук 28. Від торгової марки Рута з малюночком 23,50. Туалетний папір трьохшаровий 10 рулонів 119,50. Від торгової марки Рута туалетний папір трьохшаровий 4 рулони за 74. Ще, якщо у вас є сніжна панда, звертайте увагу, двошаровий 4 рулони за 54,50. Набір зубних щіточок від торгової марки Colgate 2 штуки 91 гривня. Мило від торгової марки Duru. Ціна 37 гривень 150 грамів. Таке мило рідке 500 мл 49.